Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про стереотипи, а саме стереотипи про популярність митців. І перший стереотип, який би я хотів обговорити, це популярність дорівнює таланту. Насправді популярність залежить від багатьох факторів, таких як маркетинг, активність в соціальних мережах та соціальні зв'язки. І тому, як ви розумієте, ці всі пункти, вони ніяким чином не стосуються саме таланту. Наступний стереотип – митець має бути ексцентричним та екзотичним. Насправді успіх митця залежить від того, наскільки він довіряє саме своїй індивідуальності. Про саму індивідуальність ми з вами вже говорили і будемо ще говорити, тому що з цього складається ваш справжній творчий шлях і ваша кар'єра. І якщо ви будете видавати себе за іншу людину, за іншого митця, то коли ви досягнете успіху, то вам буде дуже некомфортно знаходитись в такому стані, тому що це будете не ви. Наступний стереотип, який особливо торкнувся мене, це те, що популярні митці працюють з яскравою абстракцією. Тут ви повинні розуміти, що популярність може прийти до будь-якого напрямку мистецтва. Наприклад, коли я показував свою останню колекцію в чорних кольорах, вона здавалась на початку для більшості якоюсь мрачною, темною, але на самій виставці я почув дуже багато позитивних відгуків. І особливо ці відгуки були від починаючих митців, які казали про те, що вони роблять теж щось схоже, але бояться це показати, тому що бояться саме осудження аудиторії. Тому не бійтеся показувати своє справжнє мистецтво та свій внутрішній світ такий, який він є насправді. Наступний стереотип – це успіх вимірюється кількістю продажів. Як ми й казали до цього, у кожного митця свій шлях, і це особливо стосується продажів, тому що деякі митці, вони продають дуже рідко, але продають за більш високу ціну. І також є інша категорія митців, які продають невеличкі роботи, а маленькі роботи в великій кількості. І також, звичайно, не забувайте, що успіх вимірюється кількістю виставок та впливом на мистецтво. Наступний стереотип – популярні митці відомі всім. Насправді кожен митець популярний у своєму напрямку, і ви повинні розуміти, що цей напрямок він суто індивідуальний, тому намагайтесь створювати мистецтво під свою аудиторію, під свій напрямок, і тоді кількість шанувальників вона буде тільки зростати. Далі у нас йде вплив соціальних мереж.
Багато хто думає, що кількість підписників дуже сильно впливає на популярність. Насправді, якщо ви подивитесь на митців, які виставляються в галереях Нью-Йорка, Лондона, і зайдете на їх соцмережі, то у деяких ви побачите кількість підписників буквально одну-дві тисячі. І це не означає, що вони не популярні, просто вони роблять саме акцент на фізичні виставки. І, звичайно, пам'ятайте, що ви в першу чергу людина мистецтва, а не блогер. І в завершенні фінальний стереотип, і, напевно, найпопулярніший – це митці мають бути бідними та голодними. Насправді цей стереотип, він дуже сильно застарів. Багато митців ведуть успішний та збалансований образ життя. І тому страждання не завжди пов'язано з творчістю митців. Звичайно, ми розуміємо, що у кожної людини є перемоги і поразки, але не забувайте, що навіть це ви можете подати через призму мистецтва.